Місто Краків, район Krowodrza, двокімнатна квартира 38 метрів квадратних. З радістю вам хочу її представити. Так, ванна кімната, гардеробна. Так, тут ми маємо спальню, світла простора. Зі спальні ми переходимо у відпочинкову зону. Перед вами обідня зона. Також вихід на просторий балкон. І звідси ми переходимо на кухню. Так, тут ми маємо холодильник, морозилка, посудомийна машина, духовка та плитка.